Автор книги Микола Обиход – професійний юрист. В період з 1998 по 2002 рік був заступником Генерального прокурора України. Свого часу очолював підрозділ Генеральної прокуратури України з розслідування особливо важливих справ. У своїй книзі Микола Обиход надав можливість читачам максимально ознайомитися з усіма документами, рішеннями і постановами у справах Лазаренка-Тимошенко.
Я в своей книге выступил как тот человек, который стоял у истоков уголовных дел, возбужденных в отношении Павла Лазаренко, Юлии Тимошенко в 90-е годы. Я возглавлял и руководил расследованием этих дел. Поэтому мне известны все факты, которые замалчиваются, которые искажаются. И не только известны факты. Я, так сказать, как человек, который своими руками создавал эти дела в свое время в рамках закона, владею и доказательствами того, что изложено в книге.
У книзі зібрані маловідомі факти та документи найгучнішої в історії України корупційної кримінальної справи у вищих ешелонах української влади.